Зараз дуже актуальна тема з джерелом резервного світла. Тому я хочу вам показати ще один варіант світлодіодного ліхтарика. За основу я взяв фольгований текстоліт. Доріжки вирішив не витравлювати, а процарапати канцелярським ножем. До речі, ширина текстоліту відповідає ширині U S B порту. В кінці відео зрозумієте навіщо. В моїх запасах були світлодіоди п'ятдесят сім тридцять. Їх і буду паяти на цей текстоліт. Пам'ятайте, що в світлодіодів є плюс і мінус. В моєму випадку плюс з цієї сторони. Як ви бачите, я припаю їх одне коло одного. І при цьому буду на них подавати маленький струм. Замітив, що в таких умовах найкраще співвідношення яскравості до споживання струму. В такому режимі він буде працювати дуже довго. Хто знає, скільки може не бути світла. Вирішив зробити ліхтарик в максимально економному режимі, тому резистор на сто Ом. Взагалі на таку кількість світлодіодів можна і впаяти резистор на один Ом. І вони все рівно не будуть працювати в максимальній потужності. Якщо ви не знаєте, який резистор впаяти, просто скористайтеся спеціальним калькулятором. Він так і називається – калькулятор резистора для світлодіода. Для тесту засовую в телефонну зарядку. Аналогічно цей ліхтарик підключається і до павербанка. До речі, навіть в такому економному режимі цей ліхтарик світить досить яскраво. Для того, щоб було краще зрозуміло, як він світиться в темноті, давайте вимкнемо світло. Ось такий в нас результат вийшов. До речі, він настільки мало бере струму, що павербанк не бачить навантаження і вимикає зарядку. Якщо поекспериментувати з світлодіодами і резистором, можна досягти ще кращого результату.